Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Е, є запитання. Скажіть, будь ласка, стоять два одинакових трактора, практично одинакових. Але червоний — це XINGTAI, синій — це Булат. Ми спеціально їх поставили поряд для того, щоб е, видно було, що трактори, в принципі, практично одинакові. І на одинаковій резині також. Але є невеличка в тракторах різниця. XINGTAI рівно, рівна повністю підлога. По Булату, бачите, он там трошки є невеличкий виступ коробки. Е, по самій панельці. Панелька трошки інформативніша у Хінтая. У Булата вона така трошки цифрова, не зовсім зрозуміла, але в принципі також е, доволі читаема. Все інше по задній навісці вони одинакові, в принципі. По мостам, по чулкам. Ось чулок Хінтая, ось чулок Булата. В принципі, також практично одинакові. Тому скажіть, будь ласка, чому вибирають більше Булата, а на XINGTAI все-таки звертають менше уваги? Хоча XINGTAI заводський трактор. Цікава ваша відповідь у коментах. Пишіть, поспілкуємось. Якщо потрібен трактор, телефонуйте. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми, можна заїхати і протестувати. Всім гарного дня і мирного неба!